Література проти війни. Уже сама назва заходу засвідчує, на якій темі ставиться акцент. А ще учні усіх шкіл району, що є учасниками дійства, читатимуть вірші європейських поетів, підкреслюючи, що Україна думками і прагненнями з Європою, каже методист відділу освіти Калуської райдержадміністрації Зиновія Федоляк.
І цей захід якраз пов'язаний буде із тим, що література проти війни була із фашизмом, а е, наші письменники, які будуть писати про нашу війну, вони теж пов'язувати будуть із Революцією Гідності. І е, читці європейських поетів діти будуть читати вірші і е, письменників Німеччини, Англії, Франції українською мовою і мовою оригіналу. Це твердить про те, що наші учні прагнуть до Європи, як і весь український народ.
Ніхто не очікував, що у двадцять першому сторіччі відбуватимуться воєнні дії на Україні, адже це лихо несе за собою біль, втрати, розпач. Але ми маємо свою державу і, звичайно, захистимо її, бо це наш обов'язок. Запам'ятайте, діти, це наша земля, ми сильна нація, українці, обов'язково переможемо, зауважив, звертаючись до присутніх, заступник голови районної ради Михайло Срібняк.
Запам'ятайте, ми українці. У нас іншої землі немає. Кожен народ має свою державу і має там право і обов'язки. Я бажаю, щоб ця війна, коли ви підростете, ніколи не торкнулася ні ваших сімей, ні ваших дітей, ні ваших родин. Я бажаю, щоб найближчим часом мир запанував над нашою рідною Україною.
Танцювальні композиції, вірші, представлені цього дня школярами району, зводяться до єдиного змісту: не повторімо жахіття війни, бережімо Україну, це наша земля. І обов'язково настане мир, бо держава має гідне майбутнє, першочергово у особах її нинішніх захисників, талановитої молоді у кожному населеному пункті на мапі країни.